Ми всі діти України, хлопці і дівчата. Рідний край наш Україна, красна і багата. Ми всі діти України, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас навіки йшла слава на весь світ. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Доброго дня, козацька дружина. Доброго дня, всі гості у залі.
Час невблаганно летить без упину.
Ось і настав той день, що чекали.
Так, ми чекали на урочисту годину і не сиділи без діла ні миті.
Тож приймай нас до себе, козацька родина.
Ми всі сміливі, завзяті і спритні.
А щоб ви не думали, що ми хвальки, про себе розкажемо ми залюбки.
Вам прийшли сказати, що не можемо спати, бо хочемо грати, і ця гра джура. Будемо змагатись, будемо старатись, тож прийміть родину, Хоробрі серця. Знаємо ми про те, що країна наша одна для всіх. Маємо захищати від ворогів.
Тож вас вітає команда гімназії номер 27 А чи дійсно ми хоробрі і як вміють битися наші серця, коли треба прямувати до перемоги, ми зараз розповімо.
Хоробрі серця!
Ми веселі козаки, ми активні у житті, хочемо все на світі знати і по світу мандрувати.
Знаємо, що знання – це сила. Нам не можна сидіти без діла. Будемо завжди старатись, щоб пишалась нами Україна.
Україну любимо, вірними їй будемо. Її історію вивчаємо, звичаї, традиції знаємо.
Ми вивчаємо історію рідного міста, знайомимося з історією козацтва.
Вивчаємо народні українські пісні, ігри, прислів'я, приказки, загадки.
Приймаємо участь у заходах народознавчої тематики.
А ще ми вміємо гарно відпочивати і жартувати.
В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела Січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Зубами недруги скрегочуть, і їх хапають рижаки. Коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки. Складають зброю супостати, і їх терзає каяття. Бо сміх – це дух, що не зламати, бо сміх – це воля до життя. До церкви причвалав старий козак, в поклоні ледь не до землі зігнувся.
О Боже милосердний, зроби так, що я аж сьогодні в турка обернувся.
Почув слова ці випадково піп, що й походи знав в житті, і битви.
Батько збожеволів чи осліп, що за безглузді просьби і молитви? Хіба не турок нападає на Січ, хіба не він чекає нас край шляху?
Козак зітхнув.
Не в тому, отче, річ. Я зроду не молився ще Аллаху, конини в роти не беру, а навпаки, люблю вминати сало. Я просто хочу, щоб коли помру, хоч на одного турка менше стало.
Я вас питаю, козаки, ви добре пам'ятаєте, як воля кувалася?
Пам'ятаємо, батьку!
Знаєте, як наші предки в бої ходили?
Знаємо, батьку!
Присягайте, що Вкраїну будете любити, дасте їй сили, щоб розвеселити.
Присягаємо край рідний над усе любити, і народ наш шанувати, і для нього жити.
Присягаємо рідну мову шанувати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Нас ніколи лютий ворог зломити не зможе, і дотримати присяги поможи нам, Боже.
Сумно, сумно аж за край, не журись, козаче, а в джуру ти грай. Пам'ятай, козак, що ти патріот країни, її захисник. Хай буде мир на всій землі, цвіте калина по весні, і буде щастя і любов серед людей. Ми будем землю захищать, старих людей всіх поважать, що ми надія України, пам'ятай.